Доброго дня, мене звати Світлана Лобас, я психолог і тілесний терапевт, і в цьому відео ми поговоримо про дуже важливу тему – це заблокований дитячий гнів і як він впливає на твоє життя сьогодні. А також в кінці я поділюсь із тобою практикою екологічного звільнення заблокованого гніва із традиції кундаліні-йоги. Чи буває в тебе так, що ось ти прокинувся, а вже відчуваєш роздратування, і будь-яка дрібниця тебе бісить і виводить із себе? Чи буває так, що ти мовчиш, мовчиш, а потім раптово, неочікувано для себе спалахуєш? Можливо, ти стикаєшся із нестачею енергії, розладами сну або перепадами настрою. І все це може бути ознакою заблокованого дитячого гніву. І це виникло досить давно, коли ти був, був маленькою дитиною. Ну, тому що в дитини нема можливості чинити супротив і просто от виражати якусь свою незгоду. А в нас привчали бути зручними, бути такими хорошими дівчинками, а тим самим якісь свої бажання, якісь свої емоції, а ну, доводилося якби так трішечки завертати всередину. Але ця енергія, енергія гніву, вона дуже сильна і вона нікуди не дівається. Вона поступово накопичується у твоєму тілі. Люблю дуже цю <laughs> шутку таку, да, коли Вася до п'яти років думав, що його звуть Вася Заспокойся. Да, ось нас так постійно батьки, а, як то кажуть, а, заспокоювали. А чому? Тому що їм було зручно мати таких слухняних і спокійних дітей, які постійно догождають, зі всім погоджуються. Але для твоєї індивідуації, для становлення тебе як особистості, для того, щоб ти міг регулювати свої кордони, для того, щоб покращилась твоя самооцінка, щоб ти дійсно зрозумів, відчув себе, свої бажання, свої цілі, для того, щоб ти був впевненим і йшов е, без сумніву до своїх цілей, для того, щоб міг будувати здорові стосунки, нам необхідна енергія гніву. І ось тут дуже часто а, є така з гнівом плутанина, така підміна, яку так, знов-таки нам вживили ще в дитинстві а, наші батьки, тому що злим бути погано, а, злим бути небезпечно. І тоді а, все це поняття гніву, всю цю енергію гніву, прояви гніву, а, його називали просто злістю.
А, ти злий, і це погано. І е, воно приживається в нашій підсвідомості, що для того, щоб бути хорошим для всіх, от я не можу проявлятися, я не можу виражати гнів, мені обов'язково бути треба тихеньким. І якось так а, про свої а, якісь такі бажання, а, свої прояви, свої думки треба так обережненько тримати всередині себе, щоб не розізлити раптом маму або тата, а потім свого начальника, а потім свого партнера і так далі. Ось, і ось все це, вся ця незгода, вона продовжує, продовжує накопичуватися всередині тіла. І ось такий відомий психоаналітик Райх, він був учнем Фройда, він а, винайшов так званий м'язовий панцир, да, який виникає тоді, коли людина не проявляє своїх емоцій, а в частності оцю енергію, бурхливу енергію агресії, оцю всю незгоду і незадоволення, якщо нема екологічного способу її виражити або нема умов, небезпечно, то саме тоді утворюється оцей м'язовий панцир. І людина може відчувати таку, скажімо, постійну напругу, бути як натягнута струна. Струна, або оця емоційна лабільність, коли а, настрій за день міняється а, тридцять разів на день, тобто постійні оці коливання. І а, вчені, да, і медики вже визнали, що є цілий кластер психосоматичних хвороб, і так звана відома Чикагська сімка, ви можете ознайомитись з нею, куди входить, наприклад, проблеми, а, от підвищений тиск, також це а, якісь такі а, шлунково-кишкові захворювання. Туди ж входить алергічні а, реакції, а, шкірні оці, а, проблеми. Це все може бути а, проявом заблокованого гніву. Тому якщо в тебе є психосоматичні хвороби, а, окрім того, що необхідно звернутися до лікаря, важливо пропрацьовувати саме оце заблоковане незадоволення, те, що ти не мог, не міг в свій час виразити, і воно стало так, накопичилось і перетворилося у такий психосоматичний блок. І якщо ти почнеш працювати із а, своїм гнівом, якщо почнеш дозволяти собі проявляти його, а я хочу ще раз повернутися до того, що насправді а, енергія гніву – це центральна енергія.
А вона аж ніяк не пов'язана зі злістю, це нам внушили, тому що це було зручно, ну, і нашим батькам, і такою, також соціуму, да, не проявляйся, сиди тихенько, і тоді тобою можна управляти і маніпулювати. А, а ця енергія, по-перше, це енергія дії, енергія твого прояву. І дивись, якщо ми так почнемо розмірковувати, замислюватись, то насправді енергія агресії, вона про життя. І коли народжується дитина, це теж акт агресії, бо це боляче для мами, це агресивний акт. Коли а, росточок, маленький росточок пробивається крізь асфальт, от уявіть, колись бачили ви квіти, травку, яка прямо крізь асфальт або в горах крізь скелі пробивається. Це ж скільки треба мати енергії. І ось ця вся сила, ця вся енергія, це і є енергія агресії. А ось у традиції кундаліні-йоги цю енергію якраз таки вважали основною. І саме вона живе в пупочному центрі. І, е, до речі, всі практики, от початківці, да, вони починають з пробудження цього пупочного центру, з вивільнення агресії. Тому що ця енергія допоможе тобі усвідомити саме а, свої, м, своє, те, що не нав'язано тобі суспільством, суспільством, а те, що ти хочеш, як ти хочеш, а головне – право на проявлення, на проявлення своїх почуттів, думок, бажань і намірів. Але, звісно, що необхідно вчитись робити це екологічно, бо саме тому, що твоя енергія агресії була заблокована, і ти не міг її екологічно проявляти, не було доступу взагалі до цієї енергії, ось і стаються такі вибухи, да? Тобто людина тримає, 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 але агресія – це сильна енергія, і по закону фізики вона має кудись дітися. Тобто вона дівається або всередину, і тоді це психосоматичні захворювання, або вона раптово, да, неконтрольована, вибухає, і тоді це якісь сварки, проблеми а, з близькими, і тоді це е, зруйновані стосунки. Тож, працюючи із своїм заблокованим гнівом, ти працюєш одразу із більшістю сфер свого життя. Це і твоє проявлення, і твоя реалізація, це і кордони, і стосунки з близькими. І тому це дуже, дуже велика і об'ємна тема. Я дуже люблю тему агресії. І тут важливо зрозуміти, що коли собі, ну, от, розумієш, що ти себе стримував, то дуже часто людина починає потім, скажімо, ну, скажімо, не екологічно проживати агресію. Да? От мені можна, і це означає, що Я починаю тоді, ну, грубо говоря, какать на всіх навкруги, да, розбризувати своєю слиною. Але це не про екологічне проживання агресії. І для того, щоб це усвідомити, оскільки кожна емоція, вона отілеснена, вона прямо буквально живе в нашому тілі. Перший крок необхідно відчути, знайти, скажімо так, подружитися із цією життєдайною енергією, не побоюсь цього слова, центральною енергією, енергією лібідо, як говорив Фройд. От з нею треба знайти спільну мову саме через тіло. І тому кундаліні-йога, я вважаю її своїм самим таким головним інструментом в роботі. Хоча як гештальт-терапевт я працюю набагато ширше, але коли я бачу ось такі прояви, про які ми говорили з вами сьогодні, я вважаю важливим пропрацювати це на рівні тіла. І я вас познайомлю із практикою, яка особисто мені допомогла в дуже складний кризовий період мого життя. Це практика проживання уявного безсилля, так звана, яку дав майстер кундаліні-йоги Йогі Бхаджан. І вона, вона взагалі із трьох вправ складається. Але я вам сьогодні покажу тільки одну вправу, і якщо у вас буде бажання, я викладу а, саме цю практику, вона називається крія, а, викладу у першому коментарі, і ви тоді вже самостійно а, зможете її робити. Ну що ж, покращуйте свій а, гнів, покращуйте свої, так сказати, стосунки із гнівом, із цією центральною енергією, дозволяйте собі екологічно проживати цей гнів на коврику. Коли ви працюєте з тілом у безпечній обстановці, да, ви можете його вивільнити екологічно. Тобто користуйтесь цим інструментом собі на користь. Що ж, я пропоную зараз перейти до практики. Практика проживання уявного гніву із традиції кундаліні-йоги. Я вам дам тільки першу вправу із цієї крії. І хочу тут сказати важливу річ, що кожна така йогічна техніка, вона потребує налаштування. Тобто, якщо ви усвідомлюєте свій намір, якщо ви заразились цією ідеєю, якщо ви відчули всередині себе, що дійсно в мене є така проблема, що я хочу знайти контакт із своєю енергією гніву, то результат буде набагато кращий. Це не буде просто фізична робота м'язів, хоча, якщо навіть ви зробите на такому рівні, на фізичному рівні, це вже буде мати ефект. Але от кундаліні-йога працює на трьох рівнях: і на фізичному рівні, і на психічному рівні, і на духовному рівні. А я, як тілесний терапевт, ну, даю таку обмежену версію, звісно, я більше зосереджена на психічних процесах і тілесних процесах, але важливо дійсно ваше налаштування, ваш намір. Тож пропоную його зараз створити. Намір пізнати свій гнів, пізнати цей, цю життєдайну силу, цей ресурс, цю жизнетворчу енергію, енергію прояву, енергію життя. І а, просто закрийте зараз очі і декілька час, деякий час просто зосередьте свою увагу всередину себе. І почніть просто дихати більш глибоко і повільно. Переведіть просто фокус уваги у середину себе. І спробуйте відчути, відчути зараз ваш пупочний центр, область вашого пупка. От наскільки ви відчуваєте енергію гніву там, або, можливо, відчуваєте її у десь інших частинах свого тіла, і це також нормально. Просто спробуйте відчути, де живе ваш гнів. Ну, да, це можуть бути і щелепи стиснуті, це може бути стиснення у грудях, може бути напруга у плечах, в шиї або тиск у скронях. Будь-які ваші прояви, вони можуть бути індивідуальні, але вони нормальні. Просто спробуйте відчути, що ваше тіло відчуває гнів, що воно якось контактує, воно якось реагує. І, можливо, із-за цього м'язи стискаються. І ось якщо ви своєю увагою трошки пройдете глибше, просто спробуйте в тих місцях, де ви відчуваєте свій гнів, спробуйте за допомогою своєї уваги, спостереження, такого дуже люблячого і обережного, спробуйте трішки розслабити ці м'язи.
Ну, не створюючи якийсь спеціальний намір розслабити, а ось просто за допомогою своєї уваги. Просто зверніть увагу на це, що тіло реагує. І коли ви приділяєте увагу якійсь частині тіла, яка відчуває стиснення або біль, або напругу, тільки від вашої уваги це вже може мінятись. Ну окей, що ж, якщо готові, то тоді я пояснюю, як виконується ця вправа. Для цієї вправи ми використаємо спеціальний тип дихання. Нам необхідно буде дихати дуже потужне. Зараз дуже таке популярне слово потужне. От нам воно підійде. Тобто треба наповну дихати швидко і глибоко, набагато глибше, ніж ви дихаєте у своєму реальному житті. Оце треба усвідомити, тому що <laughs> більшість людей, хто не знайомий, наприклад, з традицією кундаліні-йоги і не знає основних типів дихання, дихають люди поверхнево, да, це проблема. І стрес, він дуже полюбляє, <laughs> полюбляє тих людей, які дихають, так, знаєте, трішки отут от тільки, віршочком легень, да, не дихаючи на повні груди, тому що само по собі дихання, воно вже лікувальне. Тобто, якщо ми дихаємо глибоко, ми ніби вентилюємо, да, всю свою нервову систему, і вже тільки одне дихання, якщо ви будете правильно, глибоко дихати, воно вже може звільнити цю напругу, мати дуже великий ефект. Тому тут, в цій практиці, ми округляємо губи буквою О, отак, да, і буде, от я зараз покажу вам, яке буде дихання. Виглядати буде трошки смішно, да, можливо, але а, нам важливо піймати техніку. Буде отак. Відчуваєте, да? Тобто це схоже на насос. Ви ніби прокачуєте повітря. Мощний вдих, мощний видих, мощний вдих, мощний видих. От уявіть собі, ніби ви, ви качаєте оцю помпу. А якщо з'являється а, такий ефект, як, ну, може бути легке головокружіння, запаморочення. А дивіться, це є норм. Просто подбайте про те, що ви, перше, це робиться сидячи. По-друге, ви сідаєте біля стіни, да, тобто так, щоб ну, ви не впали раптом, якщо закружиться голова, могли там щоб опертись. Ну, це трапляється дуже рідко. Але просто я уважна до безпеки, тому просто подбайте, щоб ви сиділи комфортно, щоб було безпечно. Да, ще одне застереження, якщо у вас є якісь там серйозні хвороби, ну, якісь пухлини, аутоімунні захворювання, якісь психічні захворювання, діагнози, да? Тут вже я раджу проконсультуватися з лікарем. Все інше, в принципі, ну, тут немає таких протипоказань, будьте до себе просто уважними, да? Але пам'ятайте, що все-таки кундаліні-йога, вона все-таки про якесь таке зусилля, тобто легеньке зусилля має бути. Не має бути насилля ні в якому разі, але ви маєте відчувати, да, буде трохи складно, бо цей тип дихання для вас незвичний. І так, з диханням розібрались, тепер з позою. Просто сідаєте в просту позу, кому складно, підкладаєте під, клас, під таз, підкладаєте подушки. І тепер дивіться, ми будемо з вами робити от такі рухи. І вони будуть дуже теж, так сказати, різкими, максимально ам, такими енергійними. Да? Тобто ви ніби вибрасуєте руку вперед. Тобто одна рука вперед, інша назад. І це досить енергійно. Руки прямі. Тут важливо усвідомити, якщо у вас руки будуть а, значить, в локтях зігнуті, і ви будете робити отак, ефекту не буде. Тут ніби треба викидувати напругу. Да? Тобто з кожним таким от а, рухом ви ніби віддаєте, дивіться, від, віддаєте, а, ніби така віддача, ви викидаєте, відкидаєте. Да? І ось виглядає це так. Поїхали. І продовжуємо, продовжуємо цю вправу. Необхідно виконувати мінімум три хвилини. три хвилини. Тому раджу поставити таймер і поїхали. Просто продовжуй. Навіть якщо зараз ти стикаєшся із якимось м- відчуттями в тілі, спостерігай їх, спостерігай і продовжуй. Ще трошечки вперед, трішки зусилля, не насилля, а легеньке зусилля. І тепер спробуй просто відпустити свій рух, спробуй не контролювати. Ось а, спробуй відчути, що коли ти глибоко дихаєш і продовжуєш рухатись, твоє тіло просто підлаштовується і віддає всю напругу. Просто віддавай, відпускай. Відпускай все, що роками накопичилось в твоєму тілі. Просто звільнись від цього. Проживай всі емоції, які йдуть по ходу. Це може бути і роздратування, і гнів.
Зараз може включитись почуття безсилля. Все, я не можу, я вже готовий здатись. Просто дивись в це почуття, приймаючи його, йди далі. Спостерігай за своїм емоційним станом, за тілом. І рухайся трошки глибше, трошки вперед. Давай ще разом. От якщо ти зараз вийдеш із стану боротьби, якщо ти зараз спробуєш просто плисти по течії, от просто уяви собі, що ти серфер, що ти зараз піймав хвилю і ти на ній просто гребеш. Якщо ти зараз спробуєш не змагатися, а просто відпускати, йти трохи далі, це буде набагато глибшим процесом. І ще трішки, і ще трішки. І глибокий вдох. І поклади руки на коліна, вдох, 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 затримка дихання. Дихання затримуємо. Тримай комфортний час, видих. І ще раз глибокий вдих. Повний до кінця видих. І затримку робимо на видосі. Затримка дихання і спостерігаємо за тими процесами, які відбуваються зараз в твоєму тілі. Спостерігай, як рухається зараз енергія. Спостерігай за всіма відчуттями. А, з цікавістю, з цікавістю дослідника. Не намагайся зараз нічого змінити. Спостерігай за тим, як зараз сповільнюється твій розум, як він затихає, як тіло приходить до балансу. І спробуй прямо тілесно відчути, що з'являється той островок спокою. А, можливо, ти відчуєш якесь розширення в грудях, більше свободи, більше енергію. Це все може бути ефектом від цієї практики. І поступово повертайся назад. Зроби декілька глибоких вдохів і видихів.
Порухай своїм тілом. Зараз зробимо ще одну важливу річ. Дивись, ми зараз пропрацюємо методом E M D R, це теж така дуже відома терапія по роботі з стресом і травмою. Вдох. І повертаємо голову дуже повільно і максимально вправо. І очі також відводимо максимально, очні яблука максимально вправо, аж до натяжіння. Аж до натяжіння, максимально вправо, має відчуватись. Далі видих, знов вдох. І вліво, вліво, максимально, максимально вліво. Очі дивляться максимально вліво, аж до натяжіння. Прям в глазах має відчутися це натяжіння. Назад. І декілька рухів плечима для того, щоб розслабити наші м'язи шиї, трапеції, де зазвичай накопичується стрес. Ну що ж, ми закінчили. Бажаю тобі здорових кордонів і здорових проявів агресії. І якщо хочеш продовжити і зробити повну версію практики, ще раз нагадую, вона в першому коментарі. До зустрічі!